Запиши десятковим дробом. Десятковий дріб – це якийсь інший дріб. Ми вже знаємо, що таке звичайний дріб, у якої чисельник, риска дробу – це знак ділення, є знаменник, він може бути правильним, неправильним. А це інший дріб. Це люди таке придумали хороше. Множити легко, додавати легко, ділити легко, розуміти, що воно таке легко. Дуже хороше придумали. Ну, десятковий дріб. То оце, якщо це в нас щось таке ціле, то пишуть отак сім. І отут комою відділяють цілі від частинок. Оце сім цілих. І ніяких частинок. Отак, сім цілих. А кома – це відділили ми цілі від частинок. А коли у нас є одна десята частинка, то пишуть отак, це ж нуль цілих. Отак і пишуть нуль цілих і одразу десяті на першому місці. Щось поділили на десять частинок і взяли одну. То це нуль цілих одна десята. А якщо число п'ять цілих вісім десятих, то отак пишуть п'ять цілих і десяті на першому місці. А якщо одна сота, тоді нуль цілих. І десятих немає, а є одна сота. Отут, бачите, два нулі в числі сто у знаменнику. А отут, бачите, дві цифри після коми. Тоді оце одна сота. А оце три цілих. Немає десятих, немає сотих, є сім тисячних. А отут є. Тут ось у числі тисяча три нулі, а отут у нас три цифри, то так і пишемо три цілих триста вісімнадцять тисячних. Отут ще можете отут відео ще разочок подивитися, там трішки, може, більше я розказую. Тепер пишемо двадцять чотири цілих одна десята. Оце мішаний дріб, а ми повинні записати десятковим дробом. двадцять чотири цілих одна десята. Друге, п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих. чотири тисячних, нуль цілих, немає десятих, немає сотих, чотири тисячних. А отак не говорять. дев'ять цілих сім сотих, три тисячних, так не говорять, а говорять отак. Напиши число, яке складається з дев'яти цілих і семи сотих і трьох тисячних. То отак записали. дев'ять цілих, додати сім сотих, додати три тисячних. Тоді так і запишемо. дев'ять цілих. Десятих тут немає, нуль напишемо. Соті є на другому місці сім, а потім три. І тоді говорять дев'ять цілих сімдесят три тисячних.
І отак теж не говорять сім десятих, вісім сотих, а говорять, у цьому це число складається із семи десятих і восьми сотих, і все. То в ньому нуль цілих, на першому місці десяті, а на другому місці соті. Тоді говорять нуль цілих сімдесят вісім сотих, одразу говорять. Ну і так само оце до п'яти цілих додамо вісім десятих та шість сотих, то буде п'ять цілих. На першому місці вісім, а на другому місці шість. п'ять цілих вісімдесят шість сотих. Зрозуміли. Наступне завдання, яке число треба записати в клітинку, щоб рівність була правильна. Отут праворуч написано нуль цілих три десятих, а ми говоримо три десятих, три десятих, отут десять, три десятих. Наступне двадцять сім якихось це дорівнює нуль цілих двадцять сім сотих, нуль цілих двадцять сім сотих, сотих. Наступний приклад тридцять одна якась це дорівнює, читаємо одразу. Тут скільки знаків? один, два, три. То це тисячних. тридцять одна тисячна. І нехай вас оце з пантелику не збиває оцей малесенький квадратик. Він малесенький, щоб збити нас з пантелику. Він має бути отакий прямокутничок величенький. Ще разочок. тридцять одна тисячна. Тисячних. тридцять одна тисячна. Наступне завдання. вісім сотих. Такі є ось вісім сотих. Бачите, дві цифри після коми в числі сто, два нулі. вісім сотих. Просто вісім сотих. Далі двісті дев'ятнадцять тисячних. двісті дев'ятнадцять. нуль цілих сім десятих. сім десятих. Дуже хороші десяткові дроби. Далі буде.